Не маючи зараз можливість розглядати, просто їх прийняли до розгляду, об'явили.
ТВК не може продовжувати свою роботу. Через відкрите кримінальне провадження у них вилучили протоколи. Таким чином, голова комісії не відкрила засідання 16 січня, бо вважає, що без документів їм нема над чим працювати.
Ми сьогодні могли працювати. Якби не відбулося вилучення документів, ми би працювали по тому порядку денному, який у нас запланований. І цей порядок денний у нас запланований вже не тільки зараз. Він у нас трошки змінюється, ми завжди його викладаємо, але практично він у нас один і той же – це розгляд матеріалів справи і винесення проєктів постанов. Ми мали проголосувати за проєкти постанов згідно перевірці цих протоколів. Ми раз не зібралися, другий раз не зібралися. Сьогодні у нас ми зібралися, а тепер нам нема з чим працювати. От така ситуація відбулася. До розгляду тільки 4 протоколи.
Дискусія щодо того, чи потрібно відкривати засідання, тривала більш ніж півгодини. Опонентом голови став її заступник. На сьогодні в Южненській міській раді 9 депутатів від заборонених партій, а комісія отримала протоколи відносно 4.
Окрім питання, яке поставила голова, що є документи на 4 депутатів по відкликанню, у комісії є і інше питання. Окрім цього, це присяга у нових членів комісії, що робити з 5 депутатами, на які не принесли протоколи, та інше, інше, інше. Тобто не єдиним питанням живе комісія. І непроведення зараз засідання комісії, коли є кворум 11 людей і є нагальні питання, ну, для мене це дивна ситуація.
Голова комісії посилається на законодавство. За її словами, попередній склад комісії не виконав необхідну частину роботи, тому склалася така ситуація.
Частина 2 стаття 41, вона говорить про те, що після отримання комісії матеріалів, протоколів, комісія скликає засідання, і на цьому засіданні, там прямо там так і написано, на цьому засіданні має відбутися перевірка дотримання статті закону 41, статті закону 38-40. Там чітко розписано, кожний абзац написано. Зараз ми робимо те, потім ми робимо те, потім ми робимо те. І в протоколі так і має бути. Відкриваємо листок, о, ця частина зроблена, о, ця частина зроблена. От цього не відбулося. Чому комісія не виконала оцей пункт частини 2 статті 41, але виконала наступний пункт, надала запити до Державного реєстру виборців і надала запити до Національної поліції. При цьому не виконавши свою якби, частину, де чітко мають перевірити дотримання вимог цих статей.
Під час засідання голова комісії повідомила про те, що на вимогу ухвали суду вона надала доступ до оригіналів документів. До кримінальних проваджень є питання, вважає заступник.
В законі чітко сказано, що комісія опитує тих людей, чи вони дійсно підписалися, чи вони дійсно не підписалися в цих підписних листах. Наскільки мені відомо, З тих документів, які я зараз почув, поліція опитувала не тих виборців, які підписалися, а і представників ініціативної групи, які збирали підписи. А це взагалі не передбачено кодексом і законами, на які посилається ця взагалі вся процедура. Тому що перевіряла поліція, для мене теж це загадка. Саме ми не отримали, чи дійсні підписи, чи не дійсні. Ми отримали іншу відповідь, яка також стосується ініціативи. Тому у нас відповіді від поліції саме по суті питання досі немає.
Але головним питанням залишається сама можливість відкликання депутатів від партій, що вже не існують. Наразі ніхто в Україні ще не проходив подібну процедуру і зрозумілих механізмів немає. Про це телефоном розповів голова Одеської обласної організації Комітету виборців України.
Я не бачу на сьогодні перспектив цього процесу, з одного боку юридичних, ну, в умовах тих законодавчих, які ми маємо. З іншого боку, я припускаю, що, можливо, є якісь процедури чи обставини, які мені невідомі, мені буде, відповідно, я з цікавістю, з професійним зацікавленням слідкую за цією ситуацією. З третього боку, я вважаю, що було б логічно і потрібно внести зміни в законодавство, які б передбачали, що якщо партія забороняється, то тоді її представники в радах автоматично втрачають мандати, і ці місця перерозподіляються, наприклад, між іншими політичними партіями, які пройшли в раду на останніх виборах. Це б зняло всі питання автоматично, багато б інсинуацій прибрало б, а найголовніше, воно було б логічно і, ну, зрозуміло для суспільства.
Дивіться запис засідання та коментарі до нього в програмі «Про тиждень».
Мрія претендує на розширення території. Палац творчості дітей та юнацтва може освоїти ще частину будівлі Григорівського десанту 16. Мова йде про територію, де раніше розташовувався Укртелеком. Стан приміщення 16 січня оцінили депутатські, соціальна та житлово-комунальна комісії.
Та територія, квадратура, в якій розміщувався Укртелеком, вона звільнилася. Там є прекрасна кімната, яка має використовуватися як хореографічна зала. Ми сьогодні побачили, які там вікна, який там простір і стелі, що відповідають. І ми будемо працювати над тим, щоб передали в оперативне управління користування, управління освіти або позашкільному центру творчості дітей, юнацтва, «Мрія». Нам потрібно зараз згуртуватися двома цими профільними комісіями спільно з секретарем Южненської міської ради і вирішити питання із профільним управлінням освіти Як краще покращити умови дітям, які там займаються, розширити їхню квадратуру.
Наразі вихованці «Мрії» займають 205 квадратних метрів. Пусті приміщення – це ще 170 квадратів. Разом з тим, уся ця площа потребує ремонту. Минулого року у будівлі були замінені вікна, що дало змогу відновити систему опалення. Депутати піднялись і на дах будівлі. Там теж минулого року був проведений ремонт покрівлі.
Наша комісія відпрацьовувала, скажімо, моніторинг виконання робіт, які ми ініціювали на сесії в листопаді. Це заміна вікон і ремонт даху. В принципі, всі роботи виконані, ну, ми бачимо, що все гарно. Плюс до того значно змінився, скажімо, стан приміщення, навіть не дивлячись на те, що воно виглядає дуже погано. Тут з'явилось в великій кімнаті опалення, якого взагалі не було. Скажімо, створені передумови для того, щоб зробити нормальний ремонт і щоб сюди могли діти заїхати. Є політична воля, я так розумію, що обох таборів про те, щоб передати приміщення «Мрії», це дуже добре, і діти зможуть тут займатися і проводити свої заняття в більш якісних умовах. Але нам в першу чергу треба думати про те, як зробити тут гарний ремонт, облаштувати всі умови для них, бо тут, вибачте, зовсім все в розрусі.
Сьогоднішні умови в навчальних приміщеннях позашкільного закладу не нагадують звичайні стандарти. Маленькі приміщення, зношений ремонт у поєднанні з великою кількістю учнів стає проблемою для організації освітнього процесу, розповідає директорка закладу Алла Зєвіна.
Частина другого поверху займає палац творчості дітей та юнацтва «Мрія». Але, на жаль, ми не можемо розмістити кількість своїх дітей. В нас займається 435 дітей. В нас два направлення – художньо-естетичне і науково-дослідницьке, це МАН. Це дуже все серйозно. І тому ми чекали, коли Укртелеком освободить це приміщення, і ми мріяли попасти сюди. Ну, ви самі бачили, що діти не розміщаються. У нас ні роздягальні, ніяких умов. Одна туалетна кімната, діти не встигають. Тому ми пропонували, щоб нам передали в оперативне управління цю територію другого поверху.
Депутати оглянули підвальне приміщення. Підвал може слугувати укриттям, впевнені депутати. Наразі ця площа не використовується.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
В Южному ще на рік продовжено договір на вивезення сміття з підприємством «ЮжТранс». На 2024 рік передбачено тариф за послугу 33 гривні 99 копійок з людини. У складову вартості послуги не входить абонплата – це 2 гривні з адреси.
Ми подали розрахунки Обґрунтовані і нам затвердили тариф. Він вступив у дію з 1 січня 2024 року. Зміна там додавалася абонплата, і тариф на сьогодні на одну людину складає 33,99 гривні без абонплати. 2 гривні абонплата на абонента, не на людину, а на абонента. Тобто, якщо в квартирі прописано 5 чоловік, це не значить, що на кожного 2 гривні, а на абонента, тобто на господаря квартири, будемо говорити. Згідно законодавства, тариф, коригування тарифу може бути тільки після 3 місяців з дня його в дію. Раніше не може бути.
На конкурс з вивезення відходів подалось тільки комунальне підприємство. Послуги «Южтрансу» розповсюджуються тільки на територію міста. Вибір оператора по вивозу сміття в інших населених пунктах громади має проходити окремо. Це пов'язано з законодавчою прогалиною, розповідає Сергій Оришака.
Подав заявку лише Южтранс, подав всі необхідні документи, підтверджуючи, що він може надавати ці послуги. Але так як подав заявку лише одне підприємство, то згідно з законом дозвіл на вивезення побутових відходів дається лише на один рік. Тому через рік знову прийдеться проводити конкурс. У нас до сих пір по закону про благоустрій та по вивезенню сміття передбачено лише для населених пунктів та нема для громади. Річ тим, що ми не можемо, скажімо так, якщо які є проблеми за межами населених пунктів, ми навіть не можемо вжити заходів. В багатьох законах дійсно залишились населені пункти, там нема громад.
Остаточно договір з «Южтрансом» затвердили на виконкомі 17 січня, але усі інші суб'єкти, такі як підприємства та ОСББ, також можуть самостійно обирати для себе оператора з вивезення побутових відходів.